Всім привіт, друзі, з вами я Женя. Ну і сьогодні я буду знімати ігру Five Nights at Freddy's два і опять же на ігровому сайті, на тому же самому, він крутий той ігровий сайт, на якому я граю п'ять ночей з Фредді, ну там лише.
Кіті, кіті, ніці, кіті, нічі, нічі.
О, нова гра.
Що за?
Та загружається, ну що ти боїшся?
Яке загружається? Що це таке? Розпочав ігру.
А ну по. А, то воно як на комп'ютері, Женя. Фредді.
Коротше, е, граємо New Game, тут одна ніч.
О, почалося.
Я не знаю, як світити
О, газета, що треба знайти їх.
охранника. Треба знайти охранника для піцерії Фредді. Фре... О,
О, почалося.
воно хоча б світити вперед. Ну там воно може світити? Тут у нас, коротше, є маска, да? Але, як ви знаєте, у нас є камера. Камера це е, заводимо шкатулку, покажу дванадцята ніч.
Ні, це віддай.
Давайте.
Це я їх взяла.
Добре. О, пісенька.
М.
Так, як світити мені в коридор?
Хочу тебе.
Коли там чуємо якийсь звук, що хтось ходить.
А покажи, як на клавіатурі, як
О,
Я скажу мамі.
нажимати, щоб була е, там маска.
ну це, та всі знають цю ігру.
А як нажимати?
Це планшет. Якось можна тут світити? Що за.
А що це за кругле, кругла?
Це треба нам заводити шкатулку. Зараз, що маріонетка до нас не приходила. Інший аніматронік. Якщо нажати на нос Фредді. Зараз.
А де той ніс? Я щось... Ага, бачу, бачу, бачу. Вон там ніс. І ви нажимаєте де?
Всім привіт!
Я хочу, не хочу назад.
Ну, поки що у нас немає, ну аніматроніки шурують.
Не можна.
Де, де Бонні? Бонні? О, Бонні! Да.
Бігом вертайся на своє місце і надягай маску.
Нащо надягати маску, він до нас не прийшов.
А ну ще раз провір камери, тільки по, по бистрячку.
Ну нема, блін. Чіка. Той Чіка, блін.
А ну ви. А ну.
Шкатулку заводимо.
А ну на ту камеру, що там була Чіка.
Той Чіка.
А ну провіряй. Ну, Чіка і Бонні, да. Чи як воно там? Я ще не... Що я ж налякалася?
Я виключу звук, бо я не хочу слышати тих монстрів. Коротше, вони коли пугають. Шкатулку треба заводити. Маріонетка починає.
Провіряй знову. Провіряй камери. Так, оце вже наче мені страшний звук, не що зараз хтось прийде.
У нас... Я виключу звук, бо ті хтось налякає нас. Коротше, я не знаю, ці баги. Раз, два.
Краще, Женька, тримай маску.
Шкатулка! Заводимо шкатулочку. Окей. Та хто. Як мені світити? Що за.
Вона сама світиться, коли хтось наближається.
Зараз. Зараз. Раз, два, е, три. Я думаю, що це Фоксі. Як він, як він мене розбіжиться і вб'є. Коротше, не знаю.
А Фоксі це лисиця, так?
Да.
Бо є на англійський Фокс.
А у нас маска Фредді.
Фокс по-англійськи є і на лисиця. Фокс.
Ну, шкатулка! Маріонетка вилізла. Привіт. Як ти дивитися в коридор?
Та просто треба своїм оком.
Бонні тут?
А провір десяту камеру.
А! О, ні, шкатулка, шкатулка. А, блін! Бонні мене налякав. Було посвітити вентиляцію, бачите? Game over. Я що, можу світити? Клас! <laughs> Що за баги? Заводимо шкатулку. Ми ще не вмерли. Друзі.
Та просто налякали, напевно.
Нас...
Ой, щось ісясло.
Коротше, ми проіграли. Game over. Ну, що за... Я налякався трошки. А що з нашою грою?
Ну? А що за лабіринти?
Як тут світити? Тут очікав.
А що внизу за лабіринти?
Ну я вам ставлю звізду, ну тут умора тіло. Він. І можна якось качати.
А...
Одну страницю. Коротше, ігру заново ми маємо пройти цю погану першу ніч.
Женька, дай трошки щось, бо iPad, той планшет дуже гарячий. Може згоріти.
Давайте. На А п'ять. Все, перша ніч. Все. А ну, йому наноситься.
Я сидів не раніше.
Ммм.
Зараз носика.
А на Бонні?
На Бонні нічого не вийде.
А ну.
Може.
А.
Е, окей. Будемо тепер грати звуком, мені дуже страшно. Але я граю такі ігри, щоб вам було весело. Це типу я.
Я не залишай треба.
От.
Я погратися хочу.
Чекай.
Коли знімемо відео, тобі дам, добре?
Ні. Коли мама прийде. Вентиляціон. Чисто? Хто шурує нас? Я поняв, ця камера.
О, дванадцята ніч.
Хто шурує? Хто шурує? Вас можна якось посвітити?
Ой, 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 ой. Щось стрясло. Чи, почему не говорим?
О, де зайця? Зайця.
Лучше, Женя, вертайся назад.
На цю камеру. А!
А тепер знов на ту саму камеру. Що там, де Бонні була тільки що?
А тепер. А, тут. Та мені.
Ти бачив, що вона рухається? Вона рухається, я бачу її.
То.
Бонні ото.
Е, той Чіка, де? Той Чіка.
Лучше йти назад, Женя.
Той Чіка тут.
Надягай маску і не знімай.
Е, раз. Два. Е, е, три, три, три. Надю.
Чотири, чотири, чотири. П'ять, п'ять, п'ять. Шість, шість, шість.
Все, оч, очішки ми скрилися, ми скрити є. Yes. Можна тепер світити якось.
Шкатулка.
Тут подивитися тут не можна.
Тяна.
Все.
Я не хочу, щоб ти, щоб ти зі мною гралася на то бабуся себе мені чи
То Чіка де? Де зайця?
А ну знов на ту камеру там, де Бонні була.
додому.
Жень.
Коротше, заводимо шкатулку. Нам треба.
Вона, вона...
Шкатулка майже би вилізла.
Женя, а ну зайди там, де була Бонні, на ту камеру.
Не Бонні, а це не він. Він, а не вона.
Ну там, де той заєць був, що близько.
Та немає.
Ну, та він не тут був.
Та він по вентиляції, по-моєму, ліз.
Він був десь он, в...
Зараз, якщо буде хитатися. Зараз. Женя, ну зайди знов на камеру.
Твоя рука, Діана.
Отут от вона була. Отут на нуль чотири.
Проверяємо вентиляцію. Тут хтось лізе, тут хтось лізе.
На четверту зайди!
Та там нікого нема.
На четверту зайди.
Він не вернеться. Перша ніч це вже умора у Five Nights at Freddy's два. Да, я їм кажу. Тільки що мене не окружили. Срані.
Жень, вже дуже планшет гарячий, я тобі кажу, він згорить.
Друзі, ми маємо пройти цю ніч.
А та ніч буде в наступному, е, в наступному відео.
О, гарячий.
Ну тут е, багато ночей нет.
Гарячий, коли твоя рука теж гаряча.
Ну, це ясно, я тримаю.
Що? Бонні?
Вже можна кремом помстити.
Давай, ма.
І в чому?
Може ти наконец-то дивитися своїми глазками. Ха. О! Я понял. Все, прийдемо.
О, мені вже страшно.
Мені трохи.
А ну повернися в другий той бік. Краще надягай, Женя, мені вже трохи страшно.
Мені трохи страшно.
Нам шкатулка.
Дян, мені трохи теж страшно.
Мама. Ще трошки маріонетка нам по, по лицу дала.
Мені трошки теж страшно.
Жень, давай щось мене вже ноги болять.
Ну, коротше, друзі. <clears throat> Коротше, ви знаєте цю ігру.
Мені, мені, а мені.
Ну тут умора, в мене ж. Що тут Чіка, там і аніматроник.
Де?
Тут Чіка, вентиляції було. В тій.